Отже, знов я веселий. Тут всім рекомендую з'їздити от на такий водоспад Гук. Так що я веселий, позитивний. <laughs> Так що така от фігня. Лавочка, прапор, скала, скала, скала. Ой, така от скеля. Доріжечка така вниз весела, позитивна. Тут люди ходять, бродять і щось хочуть, то й не хочуть. Отже, да. Я веселий, позитивний, знов з вами. Що, річка тече. Річка тече, бачите? Річечка така невеличка. І все. Ну, такий мутняк, коротше. Ну, отака от. І це я вам водопад Гук. А це я не знаю, що це якийсь цікавий водоспад. О, читайте. Прикольно, прикольно, будете знати. Прийдете, подивитесь, я не знаю, там дороги не знайшов. Щось не знаю, куди, що до чого веде. Ну, полазити, будете знати. Всім до побачення.